Привіт, любі! Ласкаво просимо до Толе Воле і ще раз ласкаво просимо до надзвичайно красивого, відносно простого керівництва з візерунком. У нас тут є комбінація з В-стібками, а саме V-петлі завжди в'яжуться в передостанній ряд. Через це вони розташовані трохи нижче і в результаті виходить особливий ефект. Як саме це працює, яку пряжу я використовувала та все інше ви, звичайно, побачите зараз. Бажаю вам багато-багато задоволення. Отже, любі, у мене тут знову моя маленька залишкова пряжа з переходами кольорів. За допомогою неї я вам знову покажу цю гарний візерунок. І у нас тут такий градієнт із сірого, з трохи коричневого, магенти, трохи блиску, синього, тож дуже-дуже змішано. Мені завжди подобається це. Таким чином завжди можна дуже добре побачити різницю між рядами. У мене тут моя шоста голка, відповідно до товщини пряжі, і починаємо. Поїхали! Для цього узору я набираю кратне п'яти як основу. Отже, ви можете завжди зменшити на п'ять або додати п'ять. У мене буде п'ятнадцять петель, тобто я в'яжу узор тричі, я вже набрала три. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І потім додаю ще чотири повітряні петлі для висоти. один, два, три, чотири. Три насправді для висоти, один вже тут як маленький інтервал, але вони завжди додаються додатково до кратного п'яти. Потім продовжується з першою стовпчиком з накидом. Я роблю накид, проколюю у п'яту петлю від голки і в'яжу свій перший стовпчик. Потім роблю дві повітряні петлі, пропускаю одну петлю внизу і в'яжу свій наступний стовпчик. Отже, я виконала основу для своєї першої В і пропускаю дві повітряні петлі. Потім знову в'яжу стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, одну повітряну петлю внизу пропустити, третій в'яжу наступний стовпчик. Для цього, звісно, теж беріть накид. Потім знову пропустити дві петлі і знову стовпчик, дві повітряні петлі зверху, знизу одну петлю пропустити і внизу ще один стовпчик. Отже, ви бачите, я це зв'язала три рази. Один, два, три рази. Потім у мене залишилося дві повітряні петлі, і я в'яжу в останню з них ще один стовпчик як крайову петлю. Тут внизу я залишила ще одну маленьку повітряну петлю як відстань і потім зв'язала стовпчик, подібно як тут на початку з чотирма повітряними петлями. А потім йдемо далі з наступним рядом, другим рядом у візерунку. Для цього я беру три повітряні петлі для висоти, перевертаю все один раз, і тепер це дійсно стає цікавим.
Я в'яжу в повітряну петлю, яку я щойно пропустила тут внизу між двома стовпчиками. Накид, туди встромляю гачок. І один стовпчик, дві повітряні петлі і другий стовпчик в ту ж саму петлю. Бачите зараз тут? Теж трохи підтягується вгору, те ж саме знову. Зробити накид, вколоти в петлю і в'язати два стовпчики з накидом з двома повітряними петлями між ними. Тоді я маю тут наступні два стовпчики. Стовпчик, повітряна петля, повітряна петля і ще одне стовпчик з накидом. Ви бачите, я зробила це тричі, кожного разу в повітряну петлю між двома стовпчиками, які я зв'язала в попередньому ряду, ввела гачок і зв'язала там два стовпчики з двома повітряними петлями між ними. Тоді йде далі тут ззовні. Я просто в'яжу тут навколо маленької повітряної ланцюжка стовпчик з накидом. Отже, на третій спробі це дійсно вдається. Ви бачите тричі цей візерунок. Я знову беру один, два, три повітряні петлі, все знову повертаю, і тепер я насправді в'яжу тут між двома стовпчиками першого ряду. Трохи важко знайти, я це зараз підняла, я вам це, звичайно, ще раз покажу. Накид туди обгорнути і знову в'язати стовпчик, повітряну петлю, повітряну петлю і ще один стовпчик. Отже, як я тепер знайду своє місце для введення? Я тут хапаюся між двома стовпчиками попереднього ряду і підтягую це трохи вгору. Я зроблю це зараз один раз гачком, щойно я це зробила просто пальцями. Стовпчик з накидом, повітряна петля, повітряна петля, стовпчик з накидом. Це тепер насправді ті дві повітряні петлі, які я зв'язала в першому ряду, в першому ряду візерунка. Тут ви бачите, як усе це тепер будується вгору. Тож, ми тепер шукаємо місце проколу голкою, і для цього я просто проколюю між двома стовпчиками попереднього ряду, трохи нижче тут, і можу просто підняти цей невеличкий ланцюжок з двох повітряних петель.
Покажу вам зараз ще раз знову накид, вколоти стовпчик з накидом, повітряна петля, повітряна петля. І коли я раз зробила, надзвичайно просто, другий стовпчик з накидом, потім тут ззовні останній стовпчик з накидом, щоб завершити ряд. І я зв'язала третій ряд у візерунку. А тепер продовжуємо. Ви вже добре бачите зміну кольору. Тут у мене все було ще повністю сіре. І тепер поступово додається рожевий. А зараз я проколюю між стовпчиками передостаннього ряду. Це ось тут, потім ось тут. Отже, знайти місця проколу трохи важко, але зате воно потім дуже гарно, щільно збирається разом і дає дуже цікавий ефект. І тепер далі йдемо з рядком номер чотири. Знову один, два, три повітряні петлі для висоти, один раз перевернути і тоді накид зробити. Тут знайти місце для проколу з голкою, трохи піднятися, а потім там навколо стовпчик, повітряна петля, повітряна петля, ще один стовпчик. Потім у мене тут наступна вколочна точка, стовпчик, повітряна петля, повітряна петля і ще один стовпчик. І ось тут знову стовпчик з накидом, повітряна петля, повітряна петля і ще один стовпчик з накидом. Тепер тут вже дуже гарно видно структуру. Стовпчики також трохи відсуваються один від одного. Отже, вони тут дійсно дуже далеко один від одного і створюють дійсно гарний ефект. До речі, з обох сторін однаково, і я проведу вас ще раз по іншому ряду. Стовпчик, повітряна петля, повітряна петля. І другий стовпчик, другий, звісно, завжди трохи легше в'язати, коли вже є місце для введення гачка. Отже, тут я мушу глянути. Ось воно. Стовпчик, повітряна петля, повітряна петля і другий стовпчик, потім тут знову стовпчик, повітряна петля, повітряна петля і наступний стовпчик, потім тут ззовні стовпчик.
І ось тут я маю все це, я перераховую одна, дві, три, чотири, п'ять рядів у візерунку. Я трохи продовжу в'язати це далі і, звичайно, покажу вам ще своє оновлення. І ось я тут знову, я пров'язала ще кілька рядів. Тепер дуже добре видно різницю в кольорі. Ось повільний перехід саме з білою пряжею, а тут швидший з ЕЕ темною, розово-рожевий всередині. Потім у нас тут ще був дуже швидкий перехід до синього з трохи блиску. І тут вгорі йде повільно знову до сірого. І можна особливо гарно побачити візерунок. Ось тут дійсно глибоко введений. Якщо я трохи його розтягну, то, звісно, можна побачити все це ще раз дуже добре, як воно за динамікою працює. Якщо ми тут, наприклад, беремо синій, він тут дійсно розташований з ум. Все це вишито навколо, дійсно тут ще раз сірий, і це розвивається потім вниз аналогічно. Дійсно дуже-дуже гарний, дуже індивідуальний візерунок. І я сподіваюся, вам усе це знову сподобалося і принесло задоволення. Якщо так, залишайте палець догори, підписуйтесь, не забудьте активувати дзвіночок, і ми побачимося наступного разу на Толе Воле. До зустрічі, бувайте!